З нами Назарій Корещук, священнослужитель. Вітаємо.
Привіт.
Привіт, привіт, Назарій.
Раді бачити.
Знаємо, що в тебе було день народження вчора. Хай Бог,
Позавчора. <laughs>
Позавчора.
позавчора. Хай Бог
Позавчора, так.
<laughs> Дякую, дякую.
благословить тебе і далі веде. Дякуємо, що завітав до нас.
Так, власне, які біблійні тексти говорять нам про триєдинство Бога, про трійцю?
Дякую. Ну, таких текстів є справді величезна купа. Мені треба було прям на... Мені ні, я запитав, а скільки часу є для розбору цієї теми? <laughs> Да, з, відразу так смішно. Давайте тоді просто зрозумійте одне. Таких текстів є справді, ну, десятки, а можливо, в принципі, дивлячись, якщо відголонням, то від, ну, відголоском, відлунням це може бути і сотні. А,
Ну, вони згадуються поокремо, тобто окремо, ну...
от. І тому я би хотів, знаєте, такі частково залізобетонні, коли ти зрозумієш, що це ну, виходить якийсь абсурд, якщо не приймати поняття трійця.
Угу.
Хтось говорить про те, що слова трійця немає в Біблії, це абсолютно правда, з цим не треба сперечатися, але в той самий момент слова немає, а поняття є.
Хм.
Тобто, що означає трійця? Трійця – це є один Бог в трьох особах. І тепер давайте просто подивимося, в яких же текстах говорить. І тому я просто пропоную, щоб глядачі самостійно могли їх відкрити. А зараз ми просто нагадаємо, одна з найяскравіших, я думаю, така історія мені найяскравіше розкриває цю тему, і відразу згадалось хрещення Христа.
Угу.
Тому що там одночасно був син, посвячення на служіння, чітко говориться про те, що Дух Святий в вигляді голуба сходить, і тут же Бог Отець говорить, це син мій, якого я вибрав, і йому поклоняйтесь, служіть, тому подібне.
Так.
І ти дивишся, і якщо не приймати, поясніть, що це було.
Ну, ем, просто питання в тому, що багато людей сприймають дійсно, що от є е, три постаті такі, є Син, є Отець, є Святий Дух, але вони сприймають як е, те, що це, ну, от, бо, про, ну, це як Бог,
Прояв.
Різні по рангу.
але він складається з трьох частин, і в них є ще якась ієр, і ще якась ієрархія між ними існує.
Три окремих Бога.
Це те, про що дуже часто ми чуємо.
В чому проблема? В чому проблема якраз в тому, що деякі люди, вони сприймають це, вони осягнути, відразу хочеться сказати, що до кінця осягнути Бога, його природу нашим людським розумом, якщо ви це зможете зробити, хтось сказав, якщо ви це зможете зробити, ви Бог.
Як мурашка буде людину оцінювати.
Да. Тобто природу саме людина, а що складається, як там все працює і тому подібне. Тому нам потрібно від чого відштовхуватися. Не просто на тем, що а якщо я чогось не розумію, я, наприклад, відразу цього не існує. Ну, це дуже специфічне. <laughs> Просто елементарно, наприклад, там світло є.
Добре. А чому питання трійці взагалі є важливим? І хіба дійсно є проблема, якщо хтось вірить по-інакшому?
А, гарне питання. І воно, воно мені якраз найбільше подобається в цій темі, тому що хоч я і тему саму люблю, але в той самий момент є певна проблема, деякі люди кажуть, це взагалі ніяк не впливає ні на моє духовне життя, ні на що.
Ні на спасіння.
Ні, ну, от стосовно спасіння я би ще посперечався, тому що хто ж там, <laughs> власне, тебе?
А, окей, добре, не перебивай. Хто мене спасає?
Да, да, да. І через кого, і в який самий спосіб. Але я би хотів сказати, що ця тема, вона насправді серйозно впливає на розуміння і уявлення про Бога. Уявляємо собі, що людина каже так, нема цього поняття. Нема проблем, добре. Хто? Бог, да? Бог. Який Бог? Бог Отець? Добре. І після того людина, у людини відбувається відразу спотворення, тому що людина починає собі, як правило, потім домальовувати. А який цей Бог Отець? Як він, що і тому подібне. Що означає, що він віддав сина свого однородженого? Це взагалі як? Потім він віддав сам, прийшов сам. І ось оці всі поняття, я би хотів, щоб ви зрозуміли. Ця тема, вона глибоко впливає на розуміння і сприйняття Бога. А розуміння Бога впливає на моє уявлення про моє життя. Тому що ми є відображенням, і ми кажемо, ставайте, будьте як, наслідуйте, беріть приклад. Так запитання, якщо ти уявляєш, що Бог, наприклад, жорстокий, або він якийсь незрозумілий, або хтось може сказати, є Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Між іншим, дуже прошу так не говорити. Тому що Бог Отець, Син і Святий Дух, <laughs> але це один Бог. А коли розділяється окремо, це уявляється таке, як три, ну, три Божі. І тут вже сказано, ну, тоді це просто дійсно якесь язичництво.
Ну, але ж це е, все одно три повноцінні особистості.
Особистості. Особистості окремі, але в той самий момент це є один Бог.
Угу, та.
І тут, дивіться, тут я можу вам приводити приклади, які це вже, так мовити, філософсько-ілюстративні, наприклад, там трикутник, що три сторони, три кути, все інше. Але я би хотів зауважити, що будь-які такі ілюстрації, вони можуть розглядатися для того, щоб трішечки, але будь-яка така ілюстрація, вона є обмежена і вона може призвести до спотворення, знову ж таки, поняття про Бога. Нам потрібно дивитися, як в Біблії описується. В Біблії чітко називається Бог Отець, з цим взагалі ні в кого сумнівів нема. Чітко про це говориться. У деяких людей є проблеми стосовно того, що син є Богом, меншим Богом, народженим.
Взагалі кажуть, що це просто суперлюдина сприймають.
Вот, вот, вот. Тобто запитання, що означає... І тут уже а суперлюдина, це, знаєте, це як уже з, гре...
Ну, це як міфологія грецька, та.
з грецької міфології, да, коли там боги всяку <laughs> да, не, незрозумілість робили.
Так, єресь, яка була.
І, наприклад, точно так само є чіткі тексти, які говорять про те, що Дух Святий є так само особистістю окремою, який має свою волю, який має свої... І ти дивишся, і тобі треба зрозуміти, як по-іншому ти це можеш зрозуміти. Людина, яка хоче дослідити цю тему, вам потрібно просто взяти і дійсно глибоко досліджувати а, тексти біблійні mm-hmm. і сказати, а як по-іншому можна це пояснити. Ось і все.
А, питання, в чому е, різниця, чим вони відрізняються, Отець, Син і Дух Святий, і яка їхня роль? Чи в них одна роль, якщо вони троє, чи в кожного є своя, от, і от трішки про те, про їхню дію кожного, що Писання говорить.
Якщо вони, це, це, воно, мені це питання і подобається, і не подобається одночасно.
Окей.
Чому? Тому що яка їхня роль, яку вони обрали як свідомі особистості, це одна ситуація. А якщо ми говоримо про те, що тут починається розділення, про те, що ось там вони між собою, в них там різні, це є один Бог. Ми, от, я хочу, щоб ви це пам'ятали, це є один Бог в трьох особистостях. От як ви от це...
А вони трьох роблять одне.
Да, в них є поняття, що це особистості, але це один Бог. І ось тут на цьому етапі вже дійсно мозок може випхнути, як це, це нелогічно з нашої земної логіки. Але якщо ми говоримо про те, що як в Біблії проявляється, справді в Біблії ці особистості, вони спеціально проявляються для того, щоб людям розкритися по-новому. Хтось каже про те, що, наприклад, Бог Отець, він дуже далекий. А от син, він дуже мені близький, тому що він прийшов. Але я би хотів сказати, а якщо це один Бог, то як? В одній книзі мені дуже сподобалася ілюстрація, вона мене вразила до мурашок, коли я вперше її читав, про те, що е, якщо ви думаєте, що сліди від цвяхів є тільки у сина, то ви глибоко помиляєтесь.
Цікава ідея.
І ти, і ти, і ти відразу, тому що це, це просто образ, який свідчить про те, що от у людей є уявлення, що тільки син страждав на хресті. Що ота фраза, що «Боже, чому ти мене покинув?»
Хто насправді мене викупив?
І ти такий, да-да, і чого це варто, але це, це окрема тема. Я би хотів, щоб ви зрозуміли, справді в них є свої особисті е, завдання, ролі, які вони з радістю виконують. Наприклад, Святий Дух, він, от, от, син вже говорить, він прийде, утішитель, він буде з вами, вам краще і тому подібне. Тобто ми бачимо, що є поняття, коли вони по-особливому проявляють себе. Але я хочу нагадати, це один Бог.
Просто цікаво ем, ось цей момент стосовно розуміння того, що це один Бог і вони е, повноцінні представники одне одного і особистості.
Особистість.
От, наприклад, є поняття того, що Бога ніхто не може побачити. Його славу, так, і, і невідомо, чи колись взагалі зможе побачити. Але якщо це дійсно так, то як ми побачили прояв Бога у Ісусі Христі, якщо це повноцінне божество, але Біблія говорить, що не може людина за земного життя побачити Бога.
Зможе. Христа?
І тут у мене дисонанс.
Ваня, ти піднімаєш дуже серйозну тему.
Ну, тому що це ж якраз дисонанс цей.
<laughs> Тому що це, це є окрема тема. Я можу дати одним реченням, тому що ми обмежені в часі, але я би хотів, щоб люди могли чітко зрозуміти. Природа, опис природи Христа, коли вона була, її не можна описати, хтось намагається п'ятдесят на п'ятдесят, там п'ятдесят відсотків людина, п'ятдесят відсотків Бог, або там сімдесят на тридцять, або дев'яносто на десять, і намагаються вже там якось, а яка роль Марії була, і там, а яка генетика. Тому я би хотів, щоб ви е, чітко розуміли про те, що в Біблії багато разів написано, що він є Богом, І багато текстів написано, що він був людиною одночасно. І тому, якщо ми говоримо про те, що опис най- найкраще, напевно, з точки зору нашої земної логіки, що пояснити, це сто відсотків Бог, сто відсотків людина. І ти знову такий, це як? Це ж помилка. <laughs> Але запитання, не все з точки зору Біблії ми намагаємося пояснити нашим земним розумом, обмеженим, нашою земною логікою, яка звикла до бінарної системи, що ось саме так і не інакше. Ця чашка, вона от така, і через неї я руку не можу. Але якщо ми просто, ну там, елементарно цікавлюсь трошечки, квантова, наприклад, фізика, там зовсім інші закони. І наш розум, типу, він вибухає там. Але зрозумійте, навіть цей етап, це так само створив Бог, і ми намагаємося зрозуміти Бога, і ми кажемо, ми не можемо зрозуміти, а отже, він не такий, або його не існує, або не в такому. Нам потрібно довіряти Біблії як першоджерелу. Якщо в Біблії прямо про це написано, нам потрібно сказати, стоп, якщо я навіть щось не розумію, то все ж таки Біблії варто довіряти.
Ти е, згадав про те, що зазначається в Біблії неодноразово, ну, в, тем, в тому, що Бог Отець – це Бог, немає ні в кого сумніву, поставили крапку. Е, є підтвердження тому, що Ісус Христос названий Богом, чи названий Святий Дух Богом в Біблії?
Святий Дух багато разів. Багато разів.
Бо це якраз камінь спотикання багатьох.
І більше того, і особистості. О, тут складно сказати, де більше з Святим Духом чи з о, Ісусом Христом, хто є Бог, але дуже багато. І саме особливість, як уважне читання Біблії, воно і розкриває, що і Святий Дух має не просто називається Богом, а в нього є ті ж самі риси і характеристики, які властиві як Отцю, так і Сину. І більше того, в нього є своя воля, в нього є своє бачення, в нього... І ти дивишся, і ну, як можна ігнорувати, там, наприклад, Святого Духа, що не ігноруйте, не принижуйте, як просто там хтось каже, це енергія. Ні, це не енергія. Інакше, інакше біблійний текст втрачає смисл і стає маячнею. Так тоді запитання, давайте не привносити в нього щось таке, що його спотворює і нівелює, а будемо пам'ятати, що з тексту треба щось брати для себе, а не навпаки.
Дуже цікаво.
Дуже швидко. <laughs>
І, ну, так, звісно, що це дуже швидко, але це дає дуже багато підґрунь зараз для е, дослідження, для е, роздумувань.
Да, для дослідження. Е, я не знаю, чи так можна робити, але якщо люди дійсно хочуть розібратися, то мій однофамілець <laughs> написав, і я дійсно рекомендую, тому що на нашою мовою в такому разі це книга, яка одна з найкращих розглядає конкретно речі, по поличкам розглядаються складні питання, і там якраз дається чітка відповідь, так і називається «Трійця», Ігор Корещук, автор, і е, в даному випадку в ній розглядаються і складні тексти, і там ідуть по розділам якраз по Христу, по Духу Святому, по тому, як це.
Саме про трійцю. Угу.
І там ви зможете, вона невелика.
Я, до речі, теж хотів якби і сказати, і запитати, тому що я не можу гарантувати правильність того, тої інформації, якою володію. Дуже часто згадують про те, що Бог, він триєдиний в В тому, як в оригіналі описане творіння, процес творіння, де написано, що створимо ми.
Ми. Ми, да.
І я чув таку версію, що навіть це не просто множина, що слово, яке там використовується в оригіналі, це множина, яка стосується конкретно не двох осіб там, а конкретно трьох і більше.
Не двох. В єврейській мові, і знову ж таки, уточнимо, в книзі про це чітко сказано, там з різних сторін аргументація, але це абсолютно правда, тому що в єврейській мові є поняття однина, є поняття подвійне число, а є множина, яка починається від трьох і більше.
Тобто...
Тобто, коли ось це закінчення «ім», то ми бачимо чітко, що це є, стосується мінімум трьох. І коли говоримо «створимо», ну уявіть собі, просто ситуація, згадаємо історію, створимо по образу нашому і по подобі нашій.
Угу.
Якщо це один Бог без особистостей, дивнувато. Якщо це... І тут зразу це уточнює, що це не може бути двоє, тому що так само, не, те, не, не, не та форма слова, скоріше.
Не те слово, так. Угу.
І, і хтось може сказати, що це помилка, це не помилка, тому що той, хто написав «Буття», Мойсей в даному випадку був один з найосвіченіших. І більше того, це те ж саме, що в нашій мові от є люди, які не до кінця відмінки розуміють, і воно звучить неграмотно. Але для донесення ідеї Мойсей йде конкретно на цю річ, і тому євреї, коли читали, або той, хто читає мовою оригіналу, він зможе сказати, і він чітко зрозуміє смисл, який закладений. Mm. Ніби як помилка, але вона настільки часто повторюється, що воно розкривається певна ідея.
Дуже дякую, Назар. Ми розуміємо, що є багато тем, які ми піднімаємо в ранку надії, але ця тема, де ми повинні бути дуже акуратними, тому що осягнути природу Бога ми, Бог дав Слово Боже, щоб відкрити, але
Так, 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 так. Є, є один принцип, який мені дуже подобався, про те, що деколи, це стосується більше е, природи Бога і природи особливо Христа. От і так як він нам і ближчий, і нам здається, о, так ми його можемо зрозуміти, давайте розберемо. Ось тут і виникає серйозна проблема і помилка, коли ми починаємо просто говорити, що він був просто людиною. Тоді є купа проблем стосовно спасіння.
ну,
Що він був Богом, тоді запитання, він Бог, я не можу бути таким, як він. Він ж Бог. І от коли ми говоримо про те, що він сам добровільно обмежив свою волю, обмежив свою силу, він не був, але він залишався Богом сто відсотків, тому що він віддав своє життя, ти в тебе починаються якісь такі вибухи в голові, і як тільки в цій темі у вас буде, я колись це прочитав стосовно вираз, стосовно квантової фізики, але він стосується і триєдинства Бога, що як тільки, там був вираз такий, що як тільки ви подумали, що ви зрозуміли квантову фізику, ви її взагалі не зрозуміли.
так.
І ось давайте замінимо це поняття на триєдинство Бога. І як тільки ви подумали, о, я зрозумів, яка природа Бога, як це трійця, зрозумійте, ви точно не на тому шляху.
Це як, да, кажуть, якщо тобі здається, що тобою ніхто не маніпулює, тобою вже маніпулює.
Знаєш, я вже уявляю, як починається наша розмова, ну так відмотати і сказати, е, Назарій, що таке трійця, як її зрозуміти?
<laughs>
І Назарій скаже, я не знаю. <laughs> Ну тому що це дійсно так, так. Ну, є якісь моменти, які так підкріплюють.
І ми можемо судити тільки по тому, що відкрито в Слові Божому. І крапка.
Ну от, власне, трішки, давайте так скажемо, про характер і розуміння Бога ми поговорили, так?
Угу.
Отця, Сина і Святого Духа. Ми розуміємо, що Сьогодні багато в традиційному християнстві люди настільки намагаються показати свою, не знаю, а великодушність перед Богом, намагаються святкувати абсолютно все.
Угу.
Ісус вознісся – вознесіння, Ісус хрестився – хрещення, Ісус щось зробив, і от намагаються, ну, з, хорош, з хороших намірів, свято правильно, тобто з хороших намірів, якби показати свою прихильність перед Богом.
Я дивуюсь, немає свята Нагорної проповіді, шкода, що немає.
І от, власне, прийшло до того, що сьогодні святкується Трійця.
Угу. Ну, сьогодні наступні дні.
Можливо, це, я не знаю, з однієї сторони це дуже потужно, тому що день, коли ти святкуєш не просто якийсь обряд в честь Бога, а самого Бога.
Угу.
Ось, і от, власне, яке є тут підґрунтя, що про це говорить Біблія, історія виникнення цього свята. От трішки хотілося б, чому воно є і взагалі чи потрібно це робити?
От задачу ти дав. <laughs> Давайте, да, ще й за менше, ніж дві хвилини.
І ще й за дві хвилини, якщо це так. Да.
Тоді давайте я зроблю наступним чином. Я би хотів, знову ж таки, прорекламувати. Дуже мені сподобалось напередодні. Це інша програма, яка записується на телеканалі «Надія», називається «Філософський камінь».
Так, так. Так.
Мій друг Артем Щербанюк, він її веде, і в даному випадку, от не, зовсім недавно вийшло ось це поняття про трійцю, про зелені свята, зв'язок і тому подібне. Я просто не встигну зараз розказати все те. І він розказав це чудово.
Топ.
Тому я пропоную, щоб наші глядачі хочуть історію витоків саме ось цього свята, те, що зараз називається трійцею, подивитися в нього. Але якщо зробити узагальнення одним реченням, а, справді, перше, в Біблії немає конкретного повеління, це раз. Другий момент – це те, що е, це свято, воно має все ж таки певне відлуння, тому що це була П'ятидесятниця, сходження Святого Духа і тому подібне.
Так.
Але якщо ми говоримо, знову ж таки, в мене, як у людини, яка намагається логічно мислити, в мене є купа питань. Якщо ми говоримо про витоки і походження, то ми побачимо, що є поняття зелені свята, які були ще в язичництві і тому подібне. І як переважна більшість того, що ми називаємо сьогодні, називають сьогодні християнські свята, вони були язичницьким святом, змінили назву, обряд майже образи, назви замінили, але обряд залишився тим самим. І це було пов'язано з багатьма речами. Тому чи там святити, я прям не впевнений. Ну, в Біблії немає для цього повеління. Ось якщо це коротко, одна відповідь. Чи варто, і тут пов'язано так само і з гробками, і з іншими речами, ну, давайте, це інша тема точно.
Дуже дякую.
Мудрість треба в цьому мати. Домовилися з режисерами, ще пару хвилин нам дають, тому що є важливе питання, яке хочеться торкнутися, що стосується безпосередньо.
Чудово. Дякую.
Ця теорія, це круто її усвідомлювати, але ти не завжди розумієш, яке це значення, ну, те, що ми проговорили, так, про триєдинство Бога.
Теорія трійці? Ага.
Це класні знання, однак ти не завжди розумієш, як це, наприклад, чи потрібно воно для практики, ну, хто його знає. І тут є одне питання, Де точно це практичне питання, це питання молитви, до кого ми звертаємось. Тому що е, е, з одного боку у нас є повеління е, Ісусом Христом, приклад молитви «Отче наш», де звернення до е, Бога Отця.
О, чудове питання. Звернення.
Ми дуже часто молимось і кажемо «Дорогий Ісусе», до Ісуса. Дорогий Дух Святий, я ще ніколи не чув таких молитв, але часто закінчують молитви в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Я чув. Ні, я чув. І от, от тут запитання в наступному.
Так, кому молитись?
Мені ця тема дуже подобається, тому що вона певною мірою вона розкриває нерозуміння людей цієї теми.
А, ще, до речі, коли молимось до Отця Небесного, кажемо, сповни нас своїм Святим Духом. Тобто, як ніби це не окрема особистість, а це твій дух.
Ну, сповнена Святим Духом це все ж таки, ну, є певний відтінок, якщо людина вкладається. Але давайте поговоримо все ж таки про оце розуміння. Mm-hmm. Воно свідчить про те, що людина не або забуває, або це стає настільки звичкою. Між іншим, я хочу, щоб наші глядачі могли зрозуміти, якщо ви вже довгий час молитеся, якщо ви звикли повторювати цей вираз, ім'я Отця, Сина і Святого Духа, деколи зупиніться і просто подумайте, що це взагалі означає. Це е, хто? Спробуйте, чи вдасться вам, язик ваш повернеться, все ж таки, Святий Дух, помолитися йому, поговорити з ним, і ти, ти розумієш, що тобі дуже дискомфортно. Тому що, і задай питання, а чому, власне?
Не звик.
Не, от, а чому ти не звик? Чому от є ця проблема? Нам потрібно розуміти, що якщо Святий Дух – це є особистість, точно така сама. Більше того, саме Він зараз, най... от ми говоримо, що Христос є дуже близьким до нас. Але Він сказав, я пошлю вам утішителя, який зможе бути з вами весь час, всюди, наставляти, проявляти. О, о, ну, і ти дивишся, і ти такий, але я ніколи до нього не звертався. Так, можливо, це і є певною проблемою в нашому християнському житті.
Нерозуміння, так.
І той скаже, що за єресь? Як це молитися Святому Духу? І забуваючи, отака людина, вона, чому ти так говориш? А отже, ти розділяєш ці поняття. Коли я молюся Христу, я молюся Богу, який є Бог Отець, Син і Святий Дух. І якщо я буду молитися Святому Духу в тому числі, я так само. Головне, щоб у мене було це розуміння. А якщо у людини вже є розуміння, що зараз я молюся тільки Христу, ну, добре, це окрема особистість, але як ти розділяєш ці поняття? Тому це є ще один просто поштовх, кожна наша молитва є поштовх подумати над тим, що ми не розуміємо і не зрозуміємо до кінця природу Бога. Це є три окремих особистості, але коли ти звертаєшся хоча б до однієї з них, ти звертаєшся до Бога, який є єдиним.
Чітко, зрозуміло.
Тобто це абсолютно нормально, казати: Дух Святий, поведи мене.
Да. Спробуйте це. Просто спробуйте. Тому що справді в мене, ну, якщо...
Ну, я не кажу про те, що Дух Святий ображається, хоча в Біблії є випадки такі, що коли, ну, що не засмучуйте.
Не засмучуйте Духа. Так.
В тому значенні, що, дивіться, якщо до вас ніколи не зверталися, то там є коло, троє друзів, от приведемо такий буденний приклад, і говорять постійно з двома, вас постійно ігнорують. Ну, от, от, от запитаннячко, да? Тобто нам потрібно просто пам'ятати, що не обділяйте справді увагою, тому що це є особистість, і я думаю, що Богові буде приємно.
То є над чим працювати, щоб відкривати нові грані характеру Бога.
Дякуємо.
Дякую. Запитання дякую. Це було класно.
Так.
А, ну що ж, дорогі глядачі, тема, знаєте, ну, чесно можу сказати, і багато відкрили, але це така вершина айсбергу.
Це поверхи.
Те, що майже в кожному питанні Назар казав, друзі, якщо заглиблюватися, якщо, якщо так, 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 книга.
На кожне питання є книга, <laughs> та, яку можна прочитати.
Не одна.
Тому е, пам'ятайте про те, що Господь відкриває себе, відкриває себе в Слові Божому. Давайте не зволікати, відкривати характер нашого Господа, як казав Мойсей, покажи мені себе, покажи свою славу. Давайте споглядати на Господа і бути з ним ближчими. Назарій Корещук, священнослужитель, був у нашій студії, підіймали цю дуже важливу тему. Друзі, якщо ви бажаєте більше про це подумати, поговорити, пам'ятайте, є чимало програм на телеканалі «Надія», де ви можете ознайомитися з більшим спектром і безпосередньо, як сказав Назарій, святом Трійця. Якщо ви щойно долучились, не слухали всю розмову, нагадуємо, ранок надії, там уся розмова з нашими гостями, експертами, священнослужителями, і можете поширити своїм друзям, якщо вважаєте, що це для них буде актуально. Наразі у нас духовний сніданок, ідемо далі.